На те, що Господь каже. Він каже: "Прийди до мене всі струджені і обтяжені. І я, каже Господь, я заспокою кожного із вас". Тільки завдяки Ісусу Христу людина може знайти цей спокій. Господь Ісус Христос прийшов в цей світ, Він прожив досконале життя, Він не згрішив ні в чому. Но Він пішов за нас, людей грішних, на хрест. Кожен знає свій гріх перед Богом. Кожен знає свою провину перед Богом. І за наші провини і гріхи Господь, Він висів на хресті і віддав своє життя, щоб кожен, хто вірує в нього, не загинув, але мав життя вічне. Ісус не тільки помер, Він, подолавши смерть, Він воскрес, Він є живий. І Він сьогодні